Працівники поліції охорони Києва на гарячому упіймали зухвалих крадіїв. Чоловіки примудрилися пограбувати в масках крамницю, звідти винесли всю оргтехніку, завантажили її на машину і втекли. Власниками комп'ютерів та планшетів вони були недовго. На пульт поліції охорони надійшов тривожний виклик про пограбування крамниці в центрі столиці, а невдовзі мобільні групи поліції отримали орієнтування на зловмисників. Вони пересувалися на синьому мікроавтобусі. Всередині награбоване майно.
Троє невідомих в масках, е, в чорному одязі заскочили в магазин, якби е, розкидали там вещі, які були, і вкрали, там було вказано три, три телевізора, там планшети і декілька тисяч гривень.
Згодом поліцейські побачили розшукувану автівку. Її заблокували посеред вулиці.
Було затримано автомобіль, який проходив по орієнтуванню, і введено було план перехват. Даний автомобіль було помічено та зупинено.
Під час ретельного огляду салону мікроавтобуса правоохоронці виявили викрадені речі. Затриманих громадян доправили до найближчого відділку поліції. За фактом крадіжки слідчими розпочато кримінальне провадження.